Канада.
Різанина на Стампід у Калгарі. Поранено трьох підлітків. Нападника досі шукають. На родео-фестивалі Калгарі Стампід увечері восьмого липня невідомий напав із ножем на трьох підлітків. Інцидент стався в зоні атракціонів. Усіх трьох доправили до лікарні. Вони у стабільному стані. Поліція повідомила, що цей напад не був наслідком сварки чи конфлікту, а стався раптово. Нападника поки що не затримали. Правоохоронці закликають очевидців і всіх, хто має відео з місця подій, звертатися на гарячу лінію поліції. Криза у швидкій допомозі Альберти. Пацієнти годинами чекають у коридорах. Голова відділу невідкладної допомоги в Альберті Ворден Тірск закликав прем'єрку Даніель Сміт прийти на його зміну і на власні очі побачити, як пацієнти годинами сидять у коридорах. Деякі чекають понад чотирнадцять годин. Через нестачу ліжок і медиків лікарям доводиться вирішувати, кого рятувати першим під поглядами інших хворих. Тірск каже, що це морально виснажує і змушує лікарів іти з роботи. Медики вимагають від уряду негайних рішень, щоб зупинити кризу у швидкій допомозі. Трамп погрожує запровадити нові мита для Канади. Президент С Ш А Дональд Трамп заявив, що з першого серпня введе тридцятип'ятивідсоткові тарифи на імпорт більшості канадських товарів, якщо Оттава не боротиметься активніше з потоком фентанілу. У листі до прем'єра Марка Карні він зазначив, що мита можуть зрости або знизитися залежно від стосунків між державами. Це порушило хід переговорів щодо нових торговельних угод, які планували завершити до двадцять першого липня. Нагадаємо, до цього Трамп уже запровадив п'ятдесятивідсоткове мито на імпорт міді.